Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 8 травня. Я хочу обробити дерева груші у своєму садочку після цвітіння. Фаза розвитку називається опадання пелюсток. Такий мають стан розвитку на 8 травня. Рядок грушот Кучерянка. Оце ноябрьська, листопадова, ксена, як хто на ню каже. Такий має вигляд, повідцвітали груші. Дасть Бог, то буде мати урожай. Шкідники: пильщики, каліфорнійська щитівка, попелиці, медяниці. Буду використовувати препарат Енжіо. Енжіо є системним інсектицидом. Кому цікаво про нього послухати, там є у мене попереднє відео, можете подивитись про нього. Хвороби: борошниста роса, парша, плодова гниль, альтернаріоз. Використовувати буду Скор і Хорус. Це фунгіциди. Скор також є системним фунгіцидом. Так. І це буде бакова суміш Енжіо, додаю Скор і додаю Хорус на 10 літрів води. Такий мають стан розвитку. А зараз я іще хочу обробити деякі яблуні, бо почалася борошниста роса. На цих яблунях, що більші, вони зараз цвітуть, на них незамітно так. А ці, які привиті були цього року, верніше минулого року, я замічаю, що от є борошниста роса. Отак вона проявляється. Листочки стають наче такі матові. Ага, от зараз добре видно. От. Такі листочки стають наче матові.
А тоді починають скручуватися і темніти. Це перші ознаки борошнистої роси. Ну, це тут буде вже і парша. Раз дуже сиро, такі погодні умови. І це тільки на молодих таких деревах, які були привиті от минулий рік. На більш потужних, які зараз цвітуть, на них немає. Так. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.